Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося на складі компанії Agro Import Group. І позаду мене ви бачите коробки з метизами, які нам прийшли декілька днів тому. І саме зараз ми зробимо для вас велику розпаковку. Поїхали! Почнемо з першої позиції. Це болт кріплення на техніку Вадерстад з артикулом 428 571. Це болт в твердості 10,9. Ось так він виглядає. Це є оригінальний болт. Наступна позиція — це буде колісний болт на техніку Хорш, і також вони підходять на багато різної іншої техніки. Це така шпилька, також в твердості 10,9. Звертайте увагу на твердість, тому що є шпильки дешевша ціна, да, але буде твердість 8,8. Це дуже важливо, особливо для колісних болтів. Це артикул по Хорш 00 310 989. Ось так він виглядає. Також у нас є колісний болт або шпилька на техніку Lemken, також в твердості 10,9. Бачимо, що ця шпилька дещо схожа на попередню, але я хочу, щоб ви подивилися і звернули увагу, що тут трошки більше є насічки, яка входить в ступицю, і на 5 мм більше різьби. Також тут є зріз, можливо, для якоїсь певної фіксації. Ось так вони виглядають. Оця шпилька — це для техніки Lemken, артикул 301 64 21. Ось так воно виглядає. Наступна позиція з артикулом 301 4603. Це є ось такий болт. Ми бачимо, що всі болти в такому цинкуванні. Це є гаряче цинкування. Для чого воно робиться? Для того, щоб болти не піддавались корозії і ще довше слугували, коли ви ставите їх на свою техніку. Також твердість 10,9 ми бачимо. І ось так він виглядає. Попередні метизи, які в нас були, це були з інших заводів. Ось вони виглядали так. Ось ми бачимо, що в оригінальному болту Ось тут, да? Тут трошки більше тіла, це важливо для того, коли кріпимо деталі, щоб різьба не з'їдала частину тих деталей, коли кріпиш, не було там якогось шату. І ось оце оригінальний, оце болт, ті, які ми раніше замовляли і продавали. Вони також працюють, відповідають тим параметрам, але ми все ж таки вирішили завозити в подальшому оригінальні болти. Наступний болт, це в нас буде на техніку Kuhn, артикул 861 681. Цей болт за розміром М16 на 100. Ось так він виглядає. Також гаряче цинкування. Попередні болти, які ми завозили, вони були без цинкування, чорний. Ось так він виглядає. Ви бачите, що вони абсолютно одинакові. Але ці приємніші, вони довговічніші, тому що не піддаються корозію, не піддаються зовнішньому середовищу і будуть слугувати на вашій техніці краще і довше. Наступна позиція — це буде болт під артикулом 301 45 42. Ось так він виглядає. Це також є оригінальний болт. Ось ми бачимо значок оригіналу. На деяких болтах ставиться лейба, на деяких не ставиться. Твердість 10,9. Ось так він виглядає. Це є специфічний болт, тому що ми бачимо різьби тут зовсім-зовсім трошки. От. Перед цим у нас приїжджали з заводу ось такі болти. Ми бачимо, що вони абсолютно одинакові, тільки вони вже покриті цинкуванням. Вони нам приїжджали чорні, і ми їх завозили на спеціальний завод, де нам покривали його, цинкували. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наш клієнт отримував якісне кріплення, тому що багато заводів-виробників, вони на деякі позиції не роблять цинкування, тому що немає великого попиту на них. Зараз ми завезли велику партію саме цих болтів, нам їх зробили гаряче цинкування, і цей болт буде слугувати для вас набагато довше. Наступна позиція — артикул 301 45 23. Також ми бачимо лейба Lemken, твердість 10,9. Це болт схожий на попередній, який тільки що ми з вами дивилися, але відрізняється по довжині. Ось так він виглядає.
Це розмір М20 на 1,5 на 170. 1,5 – це крок різьби. Це є мілкий шаг і це зроблено для того, щоб болт витримував більше навантаження. Наступна позиція під артикулом 301 4408. Ось так цей болт виглядає. Ми бачимо, що твердість 10,9, також в гарячому цинкуванні. Розмір цього болта М20 на 100. І ось болти, які в нас були перед цим, які ми продавали. Ми бачимо, що в оригінальному болті, ось оригінальний болт, тіло трошки більше і різьби трошки менше. Для чого? Для того, щоб, знову ж таки, коли кріпиш декілька деталей, щоб тіло повністю заходило і закривало, і не було якогось зазорчика. Але і цей, і цей болт працює. Просто тут є гаряче цинкування і трошки більше тіла, так як це є оригінальний болт. Наступна позиція під артикулом 301 103 45. Це є болт за розміром М16 на 165. Ось так він виглядає. Твердість також 10,9. Також бачимо гаряче цинкування. Ось така позиція. Наступна позиція під артикулом 301 53 70. Ось так виглядає дана позиція. Також бачимо твердість 12,9. Для того, щоб він витримував більше навантаження, от саме тут така твердість в оригінальному болті. Наступна позиція під артикулом 301 53 61. Ось так виглядає дана позиція. Також в твердості 12,9, розмір М16 на 75. Хочу звернути також вашу увагу на те, скільки в нас даних позицій і з кожної позиції по кількості. В нас з кожної позиції є 3, 4, 5, 6 і до 10 тисяч в кількості. Тому ви можете бути абсолютно впевнені, що кожному з вас болтів вистачить. Наступна позиція під артикулом 0036 0922. Ось так він виглядає. Це є оригінальний болт на техніку Хорш і розмір його М20 на 45. Клас міцності 10,9.
Ми бачимо, що тут є синій клей. Це зроблено для того, щоб коли ми накручуємо гайку, щоб гайка, коли накручується сюди, вона не розкрутилась. Також ми бачимо, що тут є насічка. Це є така насічка для того, щоб болт краще тримався. І ми бачимо, що цей болт виглядає як маленький грибок. Бачите? Ось так він виглядає. Це є бездоганний болт. Наступна позиція під артикулом 00311359. Це є також болт на техніку Хорш. Також, можливо, цей болт і підходить на інші агрегати, інші культиватори для кріплення лап. Твердість даного болта 12,9. Це знову ж таки зроблено для того, щоб коли є велике навантаження, а в даному болту, коли кріпить дану лапу, є велике навантаження і зробили от з такою твердостю. Ми бачимо, що цей болт є в гарячому цинкуванні, бо ті всі аналоги, які продаються в нашій країні, да, вони є чорними, і ніхто не заморачується над тим, щоб болт був в гарячому цинкуванні. Але це я хочу, щоб ви знали, що це продовжує термін експлуатації даного болта. Наступна позиція під артикулом 00310075. Це є ось такий болт по твердості 10,9. Це болт також на техніку Хорш. Цей болт є в розмірі М12 на 105. Чому саме на 105? Тому що ці от 5 мм це є ще 3,5 витки для того, щоб гайка краще накрутилася і краще трималася. Цей болт ми бачимо також виконаний в гарячому цинкуванні. Це є оригінальний болт на техніку Хорш. Знаєте, є багато аналогів, дешевші там на 10-20 гривень, але аналог він і коротший. Він в розмірі М12 на 100. Але дуже важливо, щоб болт був 12 на 105, саме на техніку Хорш. Можливо, на інші культиватори і може бути і менший болт, а на техніку Хорш треба, щоб був на 105. І остання позиція на сьогодні – це болт з каталожним номером 301 57 50. Це болт на техніку Лемкен до плугів. І саме цей болт кріпить башмак, основний башмак корпуса. Він є з двома вусиками, ось так, з двома вусиками. І він є в твердості 12,9. Звісно, що болти можуть бути саме для кріплення башмака і 10,9. Саме головне, щоб не 8,8, бо все ж таки Там також є велике навантаження. Тому, кому цікаво, кому потрібно, ви можете бути впевнені, що в нас, в нашій компанії Agro Import Group, вони завжди є в наявності. Ось подивіться, скільки їх багато. Порахуйте, якщо в кожній коробці по 75 штук, рахуйте самі. Ми з вами тільки що продивились наші метизи, які нам прийшли. Ви побачили, що в нас є, що знаходиться. І я вам скажу, що це дуже якісні метизи, дуже якісне кріплення в гарній твердості. Я хочу сказати одне, що я особисто дуже радий, дуже задоволений тим, що прийшла ця партія нам на склад. Чому? Тому що з року в рік, працюючи з нашими фермерами, клієнтами, торговими компаніями, партнерами, ми помічаємо, що є великий дефіцит якісного кріплення. І хочу сказати одне, що ми стараємось працювати так, щоб забезпечувати всю нашу країну якісним кріпленням. І також в нас на нашому складі є багато іншого кріплення. Кому цікаво, ви можете зайти на наш сайт agroimport.in.ua, подивитися, які в нас є кріплення, зробити замовлення. Якщо кому зручно зробити замовлення по телефону, ви можете зателефонувати нашим менеджерам і зробити заявочку в них. Якщо хто хоче побачити наш склад, побачити, що ми маємо, ми запрошуємо кожного з вас, кожного, хто дивиться, приїжджайте до нас на склад, дивіться те, що вас цікавить. Якщо у вас будуть які питання, ми з радістю на них відповімо. Ми дуже раді, що можемо працювати з кожним із вас. Ми дуже раді, що ми є в нашій країні і можемо забезпечувати кожного з вас якісним кріпленням. Ми працюємо для того, щоб ви працювали. Тому що це все ми завозимо не для нас, ми завозимо для вас, для тих, в кого є техніка. І ми хочемо і переживаємо, щоб ваша техніка працювала в полі, а не стояла під забором. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ще буде багато-багато цікавого.